Вітаю! Попрацюємо з найпростішими показниковими рівняннями. Ну, теорії обмежусь такою, найпростішою. Лише скажу, що показникові рівняння – це рівняння, в яких невідома міститься в показнику степеня. Ось дивіться, де у нас х. Ось в показнику, в показнику, в показнику. Найпростіше рівняння, ну якщо їх загальний вид визначити, це рівняння а f від x в степені f від x і дорівнює b. Ось, дивіться, рівняння не містить ні дії додавання, ні дії множення, є вираз зліва, дорівнює виразу справа. І присутній показник, в якому невідомо. Причому показник невідомо може бути в показнику і справа, і зліва. Ну, ось ми таке приймаємо. Давайте так для себе з'ясуємо таке правило. Якщо це ви вже точно з'ясували, що це рівняння найпростіше і показникове, перше, що робимо, намагаємося праву і ліву сторону звести до однієї основи. Для цього чітко потрібно розуміти властивості степенів, табличку степенів, ну, принаймні, до шести десь приблизно, і якщо це число два, то хоча б до десятого степені розуміти, що тридцять два – це два в п'ятому, шістдесят чотири – це два в шостому, для трійки, ну, до четвертого десь степені, тобто вісімдесят один – це три в четвертому, двадцять сім – це три в третьому, для п'ятірки десь до четвертого степеня, ну, шість принаймні до третього, ну, тридцять шість, шість квадратів, всі розуміють. Особливо хочу звернути вашу увагу на той факт, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює одинички. Також нам сьогодні знадобиться. І степінь мінус один, як працює з числом. Якщо число підносимо до мінус першого степеня, число замінюється оберненим. А ми, ми говоримо, перевертаємо. Наприклад, є п'ять, то п'ять в мінус першому буде одна п'ята. Або навпаки, є одна шоста, то в мінус першому степені буде шість. Оце коротеньке. Я підготувала вже ось три рівняння і одразу спробуємо застосувати ось такий підхід. Перше, висновок. Як, чи є це рівняння показниковим? Є, ось, будь ласка, х. Чи є воно найпростішим? Так, ось права, ліва сторона, показники присутні. Спочатку питайте себе, чи можете ви звести до спільної основи. Шукайте отут зв'язок між лівою і правою стороною. І одразу двадцять сім, якщо у вас є та табличка. Або ви чітко розумієте, знаєте, зустрічали, що двадцять сім ви можете замінити як три в третьому То ліву сторону я переписала без змін, а замість двадцяти семи написала три в третьому, бо дійсно три в третьому це є двадцять сім. Дивіться, тепер основи отримала однакові, і після цього я прирівнюю тільки показники. Тобто х мінус один показник до показника три. Я отримала лінійне рівняння, вже не показникове, можу і квадратне отримати. В даному випадку лінійне рівняння. Невідомі зліва. Одиничка переноситься вправо зі знаком плюс. І маю три плюс один, зразу пишу чотири. Все, ось розв'язок. Е, найпростіші показникові рівняння завжди мають один розв'язок. Завжди. Е, ну, лише коли, е, о, так сказала завжди, дивіться, якщо буде х мінус один і у вас тут буде від'ємне число, то ви знаєте, що е, три в будь-якому степені ніколи не дасть мінус п'ять. То таке рівняння не буде мати розв'язків. Але ми такі і не будемо, ну, в принципі, існує можливість, що колись вам десь в тестовому завданні потрапить питання, яке рівняння не має розв'язків, і так що от рівняння, що я записала, не буде мати розв'язків. А, тому що ми маємо, навіть якщо я сьогодні починала, що оце рівняння буде найпростіше, обов'язково слід сказати, що і А, і Б тут будуть виключно додатні числа. Ну, переходжу до другого рівняння. Так, от на друге і два. Це показникове рівняння, воно найпростіше. Ага, або з однієї другої зробити двійку, або з двійки зробити одну другу. Ну, давайте ліву сторону не буду чіпати, хай собі буде одна друга в степені два ікс. А думаю, як це з двієчки зробити одну другу? Якщо я число заміняю оберненим, то це степінь мінус один. Тобто два я замінила як одна друга в степені мінус один. Основи однакові. Все, тепер прирівнюю показник лівої частини до показника правої частини. два ікс дорівнює мінус один, тоді х дорівнює, нам тут заважає двічка, мінус один, ділимо на два, напишу мінус одна друга, ви можете написати мінус нуль цілих п'ять десятих. Друге рівняння. Знову собі поставили галочку, з ним ми впоралися. Переходжу до третього. Показникове дійсно найпростіше, але тут уже постає питання. Так, з четвірки вісім не можу зробити так швиденько. З вісімки також чотири. Це на чотири на два я оперую тільки степенем.
Тобто, чи чотири в якому степені зразу можу підібрати, дасть вісім? Ні, складно. Тоді, можливо, мені потрібно попрацювати з обидвими частинами, знаходжу в них щось спільне. Якесь число в одному степені дасть четвірку, і це ж саме число в іншому степені дасть вісім. І розумієш, це число два. чотири заміняю як два в другому, але тут ще був степень три ікс, вони множаться, бо степень підноситься до степеня. А вісім – це два в третьому. Двієчки, бачите, зробила однакові. Прибираю двієчки. Ну і одразу тут перемножу шість ікс дорівнює три. Можна було скоротити, але я так написала. І тоді х дорівнює три ділю на шість. Поки записую три шостих, виконую скорочення і виходить одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Ось типові представники найпростіших показникових рівнянь. Зараз переходимо до другого ешелону. На другу сходинку піднімаємося. І наступні рівняння. Чим же вони будуть відрізнятися? Чи будуть вони складнішими? І чому? Дивіться, яке рівняння ставлю наступним на черзі. нуль цілих сім десятих в степені х квадрат мінус чотири ікс дорівнює одинички. Ну, і коли перший шок від побаченого проходить, тому що здається, що нічого їх не пов'язує, я пригадую, що ж це таке одиничка, чим вона мені цікава стосовно степеня. На початку я про-, проговорила цю фразу: будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиничка. Але мені не потрібно будь-яке. Я зараз оцю одиничку заміню як нуль сім в нульовому. Я могла будь-яке написати, але ж у мене зліва нуль сім, то і справа я пишу, також зробила нуль сім. Так, тепер у мене основи, бачите, однакові, прирівнюю показники. Х квадрат мінус чотири ікс дорівнює нулю. І ось уже не лінійне рівняння отримала, а квадратне, причому не повне квадратне рівняння. Виносимо х дужечки, в дужечках х мінус чотири дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля кожен множник, маємо х дорівнює нулю, або х мінус чотири дорівнює нулю, і тоді х дорівнює чотирьом. Будь ласка, запам'ятайте з одиничкою, так будете поступати.
Наступне, одразу ж тут відділю увагу тепер на праву частину дошки. І дивіться, що це за рівняння. Корінь під коренем два в степені х, а тут вісім в степені мінус дві третіх. Мабуть, я для цього рівняння навіть не один, а два способи покажу, які вам більше сподобаються. Так, ну я, в принципі, розумію, що на перший погляд зв'язок відчуваю. Там двійка, там вісім, а вісім я можу замінити як два в третьому. Все ж, уже це щось в правильному напрямку рухаємося. Але отут корінь, ну просто він очі мозолить, отей корінь. Як ми від нього позбудемося? Ну, давайте спочатку запишемо так, два в степені х без змін під коренем, вісім замінимо два в третьому, ну і ще в степені мінус дві третіх. Одразу бачу, при множенні скоротяться отут трійки. Не буду переписувати, хай в такому вигляді. Що я далі хочу вам сказати? Якщо ви пригадаєте, що ми можемо позбутися від кореня, піднесши праву і ліву частину до квадрату, це один із способів. Тобто я зараз і тут до квадрату, і тут до квадрату. І тоді цей квадрат знищує корінь. Буде два в степені х дорівнює. Дивіться, трійки ж пропали. Степінь була мінус два, і я ще до другого підношу. Це буде два в степені мінус чотири. Основи зробили однаковими, тоді прирівнюємо показники х дорівнює мінус чотири. Якщо цей метод вам зрозумілий, будь ласка, покажу, як можна було по-іншому позбутися кореня. Можна було пригадати, що за ось цією формулою корінь можна було замінити дробовим показником. Тобто, дивіться, від, не підносити до квадрату, а замінити. Ми ж пам'ятаємо, що це корінь квадратний, ота двієчка стоїть, а вона просто невидима двієчка. Скажімо так, неявна, корінь квадратний. То не підносячи до квадрату, я могла записати два в степені х поділити на два дорівнює, а тут, не підносячи до квадрату, у мене залишилося два в мінус другому. І тоді х на два прирівняти до мінус два, і все одно х би дорівнював мінус чотири. То самі обирайте, або підносите до квадрату. До речі, якщо був корінь кубічний, підносили б до куба. Чому ми це маємо право робити? Ми ж зразу домовилися, найпростіше показникове рівняння, права і ліва сторона у нас, основи це тільки числа додатні.
Так, ну і переходимо ще на одну сходинку. Ще два рівняння вам покажу. Це, певно, будуть уже останні. Перше, на цьому третьому заході. Так, дві п'ятих в степені х помножити на двадцять п'ять восьмих в степені х дорівнює сто двадцять п'ять шістдесят четвертих. І це перше на сьогодні рівняння, якщо, яке не підходить під той шаблон, що ми з вами розглядали. У мене з'явилася в лівій частині дія множення. Мені потрібно, щоб її не було. Що робити? Чому я маю право перемножити тут? Зверніть увагу на показники. Вони тут однакові. Якщо показники однакові, я цей показник можу винести за дужечку, ось цей х, а тут попрацювати собі з цими дробами і перемножити їх. Пригадуємо шостий клас, множення дробів, чисельники перемножаємо, знаменники, але спробуємо собі полегшити життя, перед цим виконавши скорочення. Так, праву частину я переписала без змін. два і вісім скоротимо на два. Тут залишиться один, тут чотири. п'ять і двадцять п'ять скоротимо на п'ять. Тут залишиться один, тут залишиться п'ять. Так, ліва сторона вже змінилась. п'ять четвертих в степені х. Прекрасно. Так, а тепер нащупуємо зв'язок лівої сторони і правої. Ага, тут п'ять і чотири. Що б ви тут зробили? Помічаємо, що сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому, а шістдесят чотири – це чотири в третьому. І чисельник і знаменник. Заберу оцю третю степінь і винесу її за дужечки. Ось. Дивіться, як гарненько. Навіть перевертати нічого не потрібно. п'ять четвертих, п'ять четвертих. Х дорівнює трьом. Ось наше рівняння. Ну і залишилося на закусочку одне. Десерт. три в степені х квадрат мінус дев'ять дорівнює сім в степені х квадрат мінус дев'ять.
І тут називається все, що я говорила, діти, до цього, забудьте. Ні, це я шуткую. Все одно пам'ятайте, це показникове рівняння, воно дійсно найпростіше. Але якби ми тут не ломали голову, праву і ліву сторону до однієї основи ми не можемо привести. Там три, там сім. Шукали, шукали зв'язків, не знайшли. Але тут чітко, ось тільки коли дивимося на це рівняння, одразу особливість оцю для себе відзначаємо. У нас однакові степені. Думаємо так, я вам знову покажу тут два способи. Спочатку розмірковуємо. Ага, два числа в якомусь однаковому степені, причому числа різні, різко стають однаковими, тобто я між ними можу поставити знак дорівнює. Причому степінь одна і та ж сама, наголошую, а числа різні, а стануть однакові. Або по-іншому поставлю питання. А в якому такому цікавому степені всі числа стають однаковими? І ми пригадуємо, що такою, таким степенем є нуль. Тобто, якби оце число було нуль, три в нульовому – це одиничка, і сім в нульовому – це також одиничка. Бачите, вони однакові. Тому х квадрат мінус дев'ять прирівнює до нуля, х квадрат дорівнює дев'ять, х дорівнює плюс-мінус три. І ось отримала рівняння, яке має аж два розв'язки. Але покажу і інший спосіб. Більш таки, знаєте, спробую це рівняння звести все-таки до найпростішого. До того, яке ми сьогодні вже розв'язували. Бо тут ми розмірковували, а коли це можливо? Так, якщо я не можу звести до однієї основи, давайте но скористаємось тим, що у нас показники однакові. Я праву і ліву сторону поділю на ось цей вираз сім в степені х мінус дев'ять. Це другий спосіб. Тоді у мене в чисельнику буде три в степені х квадрат мінус дев'ять. Я поділю на сім в степені х квадрат мінус дев'ять. А тут залишилась одиничка, тому що вираз я поділила сам на себе, і це залишилась одиничка. Так, степені однакові, степінь винесу за дужки, три сьомих в степені х квадрат мінус дев'ять і дорівнює одинички. Дивіться, ми сьогодні вже таке рівняння робили. Коли у нас справа одиничка, я маю право оцю одиничку замінити через будь-яке число в степені нуль. А мені не потрібно будь-які, а потрібно три сьомих. Тому ліву сторону переписую.
Х квадрат мінус дев'ять, а одиничку заміняю як три сьомих, зверніть увагу, дужечки обов'язково в нульовому. І знову ж таки прирівнюю х квадрат мінус дев'ять до нуля, і знову ж отримаю х квадрат дорівнює дев'ять або х дорівнює плюс-мінус три. Ті ж самі корені, оце перший спосіб, оцей другий. Ви самі обираєте, але корені від того не змінюються. Ось якось так.